Доброго доброго дня, дітки! Сьогодні в нас буде чарівне заняття. Ми вирушимо в подорож до чарівної країни, де живе маленьке мишенятко, якого звуть Мишко. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що таке гроші? Для чого вони потрібні людям? А чи можна купити за гроші дружбу чи любов мами? Вірно, без грошей зараз ніхто ніяк не обійдеться, але за них не можна купити любов чи дружбу. І зараз ми дізнаємось, про що думає мишенятко Мишко. Одного теплого ранку маленький Мишко поспішав до лісу. Раптом він побачив, що на стежинці щось блискуче.
Ой, а що це?
Задумався Мишко. Він нахилився і підняв золоту монетку.
Ух ти, тепер я багатий, зрадів Мишко.
І побіг до крамниці, щоб купити собі щось смачненьке. Але продавчиня сказала: на одну монетку ти нічого не купиш, мишенятко, потрібно більше грошей. Мишко засумував. Він сидів під деревом і крутив монетку в лапках. Раптом повз побігла маленька дівчинка-пташка, яка збирала насіння.
Ой, шкода, що в мене не вистачає монетки, щоб купити насіння для пташок.
Сумно мовила вона. Мишко подумав і сказав:
Візьми мою монетку, хай пташки будуть ситі.
Дівчинка щиро подякувала Мишкові, і йому стало так тепло на душі, ніби він подарував цілий скарб. Він усміхнувся і промовив:
Справжнє багатство – це робити добро.
Ось така гарна казочка, правда, дітки? Дітвора, а що знайшов Мишко на стежинці? Монетку. А куди він пішов із монеткою? У крамницю. А чому Мишко засмутився? Бо продавчиня сказала, що однієї монетки замало. Вірно. А кому Мишко віддав монетку? Дівчинці пташці. Чудово. А чому він вирішив їй віддати монетку? Бо хотів зробити добро. А що стало справжнім скарбом для Мишка? Його добрий вчинок. Молодці! Ось і закінчилася наша казка про доброго Мишка. Він зрозумів, що справжнє багатство – це не монетки, а добре серце. Подумайте, а що гарного ви сьогодні зробили? Можливо, допомогли мамі, поділилися іграшкою чи просто посміхнулися другу. Пам'ятайте, дітки, кожна добра справа робить світ світлішим. Давайте обіймемо себе ручками ось так і подаруємо собі тепле дякую за турботу.